Манжет. Це буде манжет до Переяславської сорочки. От зубцювання. Ну, це початок, мабуть, буде ще відео про манжет. Манжет без застібки. Такі традиційні були для Полтавщини, ну і для Дніпрянщини. Вот. А тут зсередину просто шитий в кільце голкою і отакою катушченою ниткою. Тут вирізала кутики такі, бачите, щоб легше склалось. Так, манжет складено зараз навпіл. Тут по центру так витягнула одну нитку, коли складала, і оскільки це льон, то так просто його зігнула. Так, і тепер зубцювання. Це зубцювання, воно буває різне. Е, ну, можна багато і на сорочках побачити, і на сучасних тут тим більше. Оці самі зубчики можна там кольоровими нитками шити, тут одна нитка, там друга нитка, і воно багато є комбінацій. Погратись, що називається, зі шрифтами можна з цими, з товщиною ниток, там зубчики будуть делікатніші або товстіші, або ну, такі більш виразні. В общем, обкручуємо, обкручуємо чотири ниточки один раз і другий раз. Оце, власне, зубцювання. Та й вчора зшила один манжет, і потім така, а, я ж забула <laughs> зняти відео, майже чуть не забула, треба терміново. Так, раз, два, три, чотири, секундочку, окуляри. Так. І знову чотири. От чотири ниточки. В залежності від тканини, мабуть, там може бути більше або менше ниток, щоб обкручувати. І воно стягується, так трошки стягується. Вот. Получається, що у нас кожного цей зубчик два рази обшитий. І тоді виходить, коли він згинається, отака бубочка виходить. Бачите? Тепер, ну, вирішила, я ще не доросла до монтування цих відео. Через це зробила таким чином. Заправила три голки в нитки. Нитки у мене, між іншим, от я шию ді ем сі, ця біла дванадцятка, а це, ой, восьма, а це у мене дванадцятий тонший. Ну, мені подобається. Головне, мені колір цей дуже підходить під сорочку. Ну, і мені подобається все одно. Вистачає. Міг би бути і восьмий. Ну, і так хорошо. Так, закріпили нитку.
Сирена волає, знову росіяни десь обстрілюють або збираються. Так, ось я виходжу між цими зубчиками, далі нитка прокладається сюди, і там я відступаю, звідси відступаю або три, або чотири нитки, як правило. Ну, в даному випадку на око я зараз вам не скажу, скільки у мене тут. Так, і потягнули, і потім, так, і потім сюди ж і вийшли. Ну, типу, виходить, як воно схоже як голкою назад, але при цьому ще й перекидаємо через зубчика. Ось. І перекидаємо через зубчика. І сюди ж виходимо. Тобто, там, де у нас цей розділ чотири нитки, туди йдемо. Так. І поки розказую, що це відео. Да, пальці в кадрі сьогодні трохи не той во, ну це тому, що я вчора займалась мозаїкою. Там бетонні суміші, навіть в рукавичках все одно що-небудь десь, десь за цемент і вхопишся. Воно дуже сушить руки. І руки потім такі. Кілька днів їм треба на відновлення, на відживлення. Так, извините. Оп. Шию гол... гострою голкою, через те тільки що міняла голку, щоб не пошкодити нитку, взяла голку з тупим кінчиком. Але тут мені зручніше гострою голкою шити. Раз, і знову сюди зубчик. Це буде останній. А далі покажу, як воно виглядає далі. Так, на вчора, от. Це перший. Ну, власне кажучи, буває отаке зубцювання і все. І потім тут іде якась вишивка там і так далі. Так, а в цьому манжеті схема ця, що в проєкті в Переяславській сорочці, то там показано на схемі ще один шовчик, і це гарно. І я вирішила вже цю сорочку робити так, як по схемам є. Отак відступаю три нитки, от, от як вона виглядає само зубцювання. А потім ще відступаю три нитки, звідси ось раз, два, три. І прокладаю шовчик просто гол, позад голки. От, і він наскрізь. І так шиється. І виходить, що манжетик потім такий міцненький, міцненький довго. Оскільки манжети самі, як сказати, Травмо-, травмовані місця в сорочках. І сорочка, як ви розумієте, могла шитися там якимись місяцями і все. То дуже шкода, якщо раптом манжети перейде швидко в непорядок. Через те манжети отак от укріплялися різноманітно. Наприклад, таким зубцюванням. А ще є з манжетами цікава штука. Вони переважно, я б навіть сказала, не часто, а переважно. Потім вишивка йде отак наскрізь. Ну, видно, що вишивали там навіть хрестиком, але вишита наскрізь. Я все думаю, що так? Чого вони спочатку не вишили, а потім от прикрашали? Ну, потім, коли стала сама шити сорочки, ну, це не факт, але мені похоже на правду, як я поняла, що ось шию я сорочку, наприклад, зараз. І якщо вишивати манжет, ну це ще так довго, ну так довго. Тут насправді двадцять два сантиметра оця смужечка, ну це довго шить, так і це, ну, це відкладає сорочку на кілька тижнів. От. А так, <laughs> я його пришию. Я думаю, що цей раз я так і зроблю. Я його пришию до манжета. По-перше, тоді я буду бачити вже всю сорочку, бо дуже складно візуалізувати, яку мені тут вишивку хочеться. От. Можу по схемі, а можу якусь іншу. Коли я вже пришию до сорочку, сорочка буде готова, потім я зрозумію, що мені хочеться на манжеті, який колір. Часто ж манжети, наприклад, сорочка білим по білому, а манжет такий хоп, і вишили червоним і чорним, або ще якимось. Або, або чорним, або червоним. <laughs> Або якось. Ну, якось часто манжети так здаються, що не впопад, але я думаю, що це ж там ще корсетку носили, там спідниця якась. І я думаю, що ще мог бути такий момент, що вдягаєш сорочку, вдягаєш оцей весь стрій. І потім розумієш, типу, якого акценту не вистачає, і тут якраз манжетик пригождається. Раз. От, отаке позадгулка. Така хороша штучка виходить. Я ще кажу, що він буде отакий вузенький. Він буде вузенький, отут буде ще як мінімум прокладена одна така строчечка, тобто сам манжетик ось такий от. А може і дві, але я думаю, що одна. Отак.